І тут ще одна церковка така старовинна. Старовинна церква. Тут прямо в центрі міста. Таке дерево мощне, яке мощне дерево. Теж, напевно, роки двісті-триста. Е, Тут такий центр міста. Німецького міста Шльос. Schloss Neuhaus. Закрите не видно велике. Багате дерево. Церква. Хата тут такий пам'ятник. Оце той замок. За деревами не видно. Така центральна вуличка. Центральний сквер. І я тут є. У-у-у. Алло, алло. Це так дерево мощне. Німеччина в своїй красі. Свої красі. І от такий центральний замок в місті Schloss Neuhaus. Такий dragon. Колоночка тоже. Okay, see you next time, my friends. See you later.